26 квітня 1986 року. 1 година 23 хвилини 47 секунд. Чорнобиль, Україна. Найбільша техногенна катастрофа в історії людства. Аварія на Чорнобильській АЕС.
Это ВПЧ-2? Да. Что у вас там горит? Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым. А там люди есть? Да. Поднимай наш состав.
Неймовірна мужність, героїзм і самовідданість простих людей під час ліквідації вражають до глибини душі. Рядові милосердя фактично голіруч спасли людство від наслідків техногенної катастрофи. Чорнобиль – нагадування всьому світові, що сила маленького атома здатна знищити все, що нічого не може бути важливішим за людське життя і тільки людина здатна зберегти планету. Наша планета не місце ядерному тероризму, який сьогодні активно застосовується загарбником українських земель. Постійна риторика завдати ядерного удару по містах України та дуже складна ситуація на Запорізькій атомній електростанції. Чорнобиль – це катастрофа, яку людство не має права повторити.